Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Виборів найближчим часом не буде. Українське керівництво вже практично відмовляється від ідеї проведення виборів влітку цього року. В офісі Єрмака регулярно обговорюють тему проведення виборів одразу після скасування військового стану і все більше схиляються до думки, що провести вибори у двадцять п'ятому році неможливо, пише ТГ-канал Печерський холм. Остаточно їх спонукала на такі висновки позиція генерала ЗАЛУЖНОГО. Позиція прихильників виборів зрозуміла. Чим довше команда Зеленського Єрмака перебуває при владі, тим більше вона набридає громадянам. Володимир Зеленський дедалі більше асоціюється не з серіалом «Слуга народу», а з мобілізацією, інфляцією, безробіття та нескінченною війною і смертями. Очевидно, надалі імідж Зеленського тільки псуватиметься, і тому, що швидше пройдуть вибори, то краще. Однак проведенню виборів заважає низка об'єктивних перешкод. По-перше, головну ударну силу опозиції Петра Порошенка так само не вдається вивести з гри. Ідея посадити Порошенка розсипається на очах. Санкції проти Порошенка ефект практично не дали. Усі проекти Порошенка продовжують отримувати фінансування з заходу по тисячі каналів. Роботу, яку контролює Олексій Порошенко, син політика. Водночас, як правильно зауважив політолог Владимир Фісенко, санкції проти Порошенка його партія використала для шаленого піару, створивши лідерові Європейської солідарності образ жертви режиму. Ще одна проблема влади – мери міст, обрані на всенародних виборах. Нещодавній демарш мера Києва Віталія Кличка всієї Київської ради, яка закликала скасувати санкції проти Порошенка і поставила голову військової адміністрації Києва у підпорядкування меру Кличка, став серйозним стимулом для градоначальників інших міст України. Поки що на рівні підкилимових ігор, але офіс Єрмака бачить опір місцевій владі центру. Будь-якої миті цей опір може стати організованим, і тоді влада втратить будь-яке фінансування. Гроші офіс Єрмака отримує з місць, у тому числі з Києва. На все це накладається позиція представників США, які ясно дають зрозуміти, вони не мають жодної симпатії до української позиції проти репресій проти опозиції не допустять. Американці погрожують ударити по найбільш чутливому місцю української влади – криптогаманцям ефективних менеджерів Зеленського і самого Зеленського. Але і все це влада пережила зрештою завдяки монопольному на телебаченні єдиному марафону, агресивному чорному піару по відношенню до супротивників Зеленського. Чинний президент має досить високий рейтинг довіри громадян, проте в офісі Єрмака усвідомлюють, що головний їх супротивник не мер Кличка, а та не колишній президент Порошенка. Головний їхній супротивник – це чинний посол України в Англії, колишній головнокомандувач Залужний. Саме йому всі рейтинги надають найбільшу підтримку громадянам України, причому з чутливим відривом від Зеленського. Саме з ним доведеться змагатись на виборах. Питання Залужного спробували вирішити. До Залужного під'їхали з пропозицією «відмовся від участі в виборах, а ми тобі». На що Залужний відповів, що як громадянин України він має право йти на вибори і відмовлятись від своїх прав не планує. Генерала спробували залякати можливим кримінальним переслідуванням. Генерал у відповідь повідомив пресі, що підтверджує інформацію видання New York Times про секретний штаб у Вісбадені, але промовчав поки що.
Про головну сенсацію тієї статті, що саме Зеленський провалив літній наступ двадцять третього року в унісон із Залужним, генерал Наєв повідомив, що змушений залучати допомогу від цивільних осіб, оскільки Міністерство оборони його частин не забезпечує. Військові чітко дали зрозуміти, їм є чим відповісти, і вони дадуть відповідь, коли притиснуть. У зв'язку з цим офіс Єрмака планує відкласти вибори до наступного року. Нічого не поробиш, вибори проводити можна лише після скасування воєнного стану, а війна йде і завершення поки що не проглядається. Олд волонтерка Мудренко підкреслює, історія про намагання арештувати ЗАЛУЖНОГО команда була дана безпосередньо з Банкової. Ми прекрасно розуміємо, хто її дав, прокоментував Сергій Кривонос в етері Борислава Берези. Спробу арештувати главкома в двадцять третьому році ситуація виглядала десь так. Спецназ ес бе у штурмує одне приміщення в центрі Києва. Є вказівка на арешт головкома. У цьому приміщенні перебуває Залужний, український генштаб і понад тридцять військових із НАТО. Деякі з них генерали з чотирма зірками. Так-так, старші офіцери країн Альянсу спостерігають трешак. На противагу ес бе у підіймають військовий спецназ. До СБУшників виходить Валерій Залужний. Все закінчиться добре. Кровопролиття вдалося уникнути. Генерал Кривонос знає особисто військових спецназівців, які прийшли до Залужного на підмогу. Із них було багато хлопців, які ще в двадцять другому році були зі мною в аеропорту Жуляни, а потім сьомого березня я їм вручав погони молодших лейтенантів. Вони пішли працювати по військових частинах. Да, тоді була така ситуація. Це зараз вона виглядає анекдотично, але тоді було не до сміху, каже генерал. Пізніше представники ес бе у телефонували Залужного. Валерій Федорович, перепрошую, мене так зрозуміли, казали вони. А от військові з Альянсу по поверненню з Києва не мовчала. Інфа про спробу арештувати Залужного є в їхніх звітах Європи і Сполучені Штати тоді охреніли, коментує Кривонос. І так я глянула генералове інтерв'ю, зробила короткий огляд, залишаю для вас тут кілька його цитат думок. Перший генерал-майор Сергій Кривонос очолив Інститут глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» в Варшаві. То чим він там зараз займається? Генерал висококласний фахівець питань нацбезпеки і готовий ділитись своїми знаннями з країнами-друзями. Ще в минулому році пан Сергій працював в країнах Балтії і мав там чимало лекцій, і вони були потужним поштовхом для початку активних дій до підняттю рівня обороноздатності Латвії і Литви. Зараз це питання ми опрацьовуємо в Польщі, але воно стосується інших країн Європи, каже Кривонос. Також його досвідом цікавляться в Канаді, Штатах, бо за нинішніх драматичних умов протистояння пропаганді з ер еф і послаблення імперії зла питання номер один. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.